Перевіряємо масло по звуку. Це справжнє масло з морозилки. Прям цокає. А ну зараз перевіримо якийсь варіант, який інший якийсь варіант візьмемо. Візьмемо такий варіант, постукаємо. Це теж гарно звучить. Цікаво подивитися, як маргарин стукає. Мені здається, що маргарин вже ніяк не стукає, бо його вже немає. А ну давай ось це постукаємо. Теж гарне масло. Може, хоч комусь питання прийде в голову, навіщо я це роблю. Це теж гарний звук. Французьке. Всі гарні звуки. Знаєте, який висновок? Ти ніколи не відрізниш по звуку справжнє масло з морозилки. Знаєте, як перевірити справжнє масло? Значить, потрібно взяти масло, окріп, кріп, окріп, гарячу воду, взяти шматочок туди масла, розмішати, і воно має замутнити в таку білу прозору рідину повністю всю воду, а зверху лишитися рівний, рівномірний такий гладенький вершочок, без вкраплень жиру, без різних фракцій, без пластівців, просто суто чисте масло. І це буде якісне справжнє масло. Або занести в лабораторію і перевірити. Я, якщо не домашнє, не фермерське, а отак от в магазині, обираю ось таке масло. А ви?